У полю, у полю нова стаїнчина, а там Ісус народився, маленька дитина. А там Ісус народився, маленька дитина, а там пастушкове стадо сторожили, як учули про Ісуса, скоро там прибули. Як учули про Ісуса, скоро там прибули. Прибули, прибули, сталися питати, чи дозволиш, Божа мати, Ісуса увідати. Чи дозволиш, Божа мати, Ісуса увідати. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на коліна поклякали, йомуся кланяли. І ми так співаймо, йомуся кланяймо, яко царю рожденому, Богу поклон даймо, яко царю рожденому, Богу поклон даймо. Во страні юдейській Вифлеєм стоїть, звізда над вертепом низенько блистить. Звізда над вертепом низенько блистить, а там пастушкове стадо стерегли і пречисту діву в печорі знайшли. Зайшли у печору стаду корму дать, позирають в яслях, там єсть Божа мать. Позирають в яслях, там єсть Божа мать. Маленький Ісусик в пеленах повит, у пречистой діви на ручках лежить. У пречистой діви на ручках лежить. Прийняла корону і кормить його, во уста цілує сина своєго. Во уста цілує сина своєго. О Господи Боже, Спасителю наш, Ти нас благослови в сей радосний час. Ти нас благослови в сей радосний час. Небеса сіяють, ангели поють, предвічному Богу хвалу воздають. Предвічному Богу хвалу воздають.
Нова радость стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу восіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога вповівся, же то Бога іста Марія пречиста, і рождає, і питає, як його невіста, на ручках тримає, так йому співає, всемогущим створителем своїм називає, каже: люляй, сину, де со мною будеш, да со мною пред тобою стануть усі люди, те обійся молити і тебе просити, же би нам дав в твоїм царстві во вік віков жити. Все.
Так співаєте?
Да все, хватит, этот кот уселся и с глаз не сводит.
Где?
<laughs> Смотрит, как поют, в рот заглядывает.
Да?
Землю юдейську ночка вкриває, світ благодатний і спочиває, лиш убогі пастухи, пастухи стадо своє стерегли, стерегли.
І волоси дибом. Шерсть дибом.
І там ангел ся являє, і таку вість возвіщає: спас прийшов, спас прийшов. Он з діви народився і в яслях положився там в місті Віфлеєм. Там в місті Віфлеєм, Віфлеємі тайна сталась превелика, бо там народився предвічний владика. Хвала Богу, дайме, весело співайме, слава Вовишному Богу. І мир всім на землі.
Ну все, уже устали. <laughs> Уже устали.
Ну, тут доста та...
<clears throat> Хрипеть уже начали.
Не доста, ні, ще.
Та хватит уже.
Ну, а яку ще?
Коли звізда ясна.
А то ще не було.
А я не помню.
Было. Было вже колись.
Ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Як там?
То, то тяжко.
Ну і що?
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають.
Ну,
Поклону дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденому, і ми рожденому Богу поклон даймо. Слава вовишних, слава вовишних йому заспіваймо.
сядь.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають. Поклону дають, пастири грають, чудо, чудо повідають.
І ми рожденому, і ми рожденому Богу поклон даймо. Слава у вишних, слава у вишних Єму заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітай. Поклону дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.